І що ви думаєте? Оце цих спеціалістів розвелося, як собак нерізаних, непонятно до кого йти. Кожен робить щось по-своєму, щось крутить, щось вертить, доколупуються тут, якісь дурні питання задають. Ну болить у мене спина, спина у мене болить. То, що мені там різали ту ногу, ну кроїли її, ну удлиняли мені ногу одну, і що? При чому тут спина? Не, і мухи, і котлети, і все в одне. Ну йду до другого спеціаліста, тому що ну а що робить? А що робить, якщо мене болить? А вони не допомагають. Ні, ну я приношу їм гроші. Хочу, щоб вирішили мою проблему. Мені болить, і я хочу, ну, щоб зараз це рішилося. Ну я ж приношу немалі гроші, на секундочку, я можу більше дати. Але я хочу, щоб з першого разу, щоб отако прийшла, мені зробили, хоп-хоп, все, не болить. А ще кажуть, щоб на спорт ходила. Ні, ну це капець якийсь. Це ж за мої гроші мені розказують, що я маю якийсь спорт робити. Ні, ну це капець якийсь, ну взагалі. А ще, чекайте, ще знаєте, що саме смішне? Водичку, блін, пийте, водичку. <laughs> Я скоро акваріумом буду, польється та водичка через вуха і через носа. І їсти. Ні, ну коли я маю час готувати? Ви розумієте, коли я маю час готувати? Блін, ну я замовляю їду. Ну то, що приготували, то їм. Ну да, буває, я грішна, люблю той мак, люблю таке фісі, ну то таке. Але ну то. Ну, але ну що зробити? Ну капець, нема сил. Ну чесно, порадьте якогось спеціаліста, може, ви знаєте, пан оператор.